Доброго дня, любі! Сьогодні ми запишемо опис і розповімо да, про метафоричні карти Всесвіт навиворіт з одинадцятої по п'ятнадцяту карту.
І перша карта одинадцята сьогодні. Ось така.
Так, одинадцята карта горизонтальна, і я раджу звертати увагу цілісно на карту, тобто спочатку на фон, а потім на зображення. І фон тут блакитний має контур хвилястий, тобто що говорить про те, що варто звернути увагу на свою зовні... комунікацію з зовнішнім світом, тобто рухаємо зсередини назовні, і ця комунікація має бути холодною, з таким якби холодним розумом, холодним серцем. На карті, на самому зображенні є темні плями зафарбовані. І тут вони є також. Це така пляма, як начебто дірка в цьому такому човні, комусь ковчегі, і там звідки виходить рука, яка тримає чи відпускає черепаху. Це теж темний фон. Про що ця карта? По-перше, тут це як такий якийсь Ноєв ковчег, який з минулого через теперішнє рухається в майбутнє. І це така е, багатогранна е, якби робота декількох людей, можливо, які разом щось роблять і кудись пливуть. Е, І тут є основна людина, така велике обличчя, яке споглядає за цим всім дійством. І, а дві людини читають, перегортають книж, книжку, читають книжку і, або розглядають її сторінки. Книжка ця не має тексту, вона е, біла, якби на ній немає зображень, і одна сторінка навіть прозора, ми бачимо крізь неї фон. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми самі пишемо книжку свого життя, і самі пишемо і малюємо її. І тут це якби так от прям, прямо зображено. Рука, бачимо також руку, яка тягнеться до мішечка з грошима, очевидно, і чи його там вішає, чи його там краде. Це теж все таке про, про наше комплексне сприйняття нас у світі. Да? Тобто ми маємо розуміти, хто ми, що ми, якби, з ким ми комунікуємо, куди ми йдемо. Якби. І тут це все показано. Черепаха, можливо, вона і уповільнює шлях цього великого ковчега, а можливо, людина, яка висунула руку і знайшла її, зараз закриє цією черепахою ту дірку, яка е, м, є на, е, цьому, на цьому кораблі такому якоїсь такої форми чаші. М, е, Тобто це таке риторичне питання, як ми на це подивимося. Е, Птах, е, який сидить на голові у людини, яка в центрі, е, він як, е, знаєте, як людина на е, кораблі, яка вище всіх і дивиться, де земля, да, і куди ми при-, <laughs> припливемо, куди ж ми, коли ж ми нарешті. Тобто це такий певний дороговказ, е, який говорить про те, що у нас є цей зв'язок з небом, і нам треба більш широко мислити, не заземлено, а більш якби цього такого небесного, скажімо, мислення, широкого польота, да, бо коли ми піднімаємося над проблемою, над якось, то ми бачимо, що все маленьке там, і там дуже все просто, якби, нам тоді все стає ясно. Це про таку багатогранність сприйняття, повторюся, от минулого, теперішнього, майбутнього, куди ми якби рухаємося. Бо це така про таку командну велику роботу, яка звідкись через якісь події кудись рухається. Тобто про це ця карта.
Угу. І назва цієї карти, карти, як Аліна і казала, минуле, теперішнє і майбутнє. І ці три площини, в яких живе, існує наша свідомість. І минуле, воно формує нас. Теперішнє – це така точка сили. І майбутнє завжди створюється тут і зараз. І це дуже важливо розуміти, що наше майбутнє не йде з минулого. Майбутнє формирується зараз, отут, і тут є сила, воно приходить, коли ти кожен день рухаєшся туди, куди хочеш. То воно зараз тут, тут і зараз. І мені здається, що це карта про це, бо ці люди, вони якраз формують своє майбутнє. Така карти.
Да.
І рухаємося далі. дванадцята карта.
Так, дванадцята карта. Починаємо з фону традиційно, і тут блакитний фон має такий хвилястий контур орнаменту, що говорить про те, що варто звернути увагу на зовнішню комунікацію себе, якби рух зсередини назовні. І він, ця комунікація, вона, вона має бути холодна, скажімо, ну, стримана, да, от без якихось теплих, гарячих емоцій. Тут досить багато всього, якби, і ми бачимо темні плями. Їх тут три цих плям. Тобто по центру, як начебто якийсь такий будиночок, трикутник, трьох, трьох рівностороння, це як там Трикутна піраміда, потім у жінки покрита голова теж таким темним, і позаду, начебто, як на якомусь такому овалі стоїть ця піраміда, як будинок, воно теж темне. На це варто звернути увагу. Що це означає? Якби це означає, що ну, якби от жінка, те, що вона накрита, да, це голова і плечі, це якби наші думки, теж вони нас, чи вони обмежують нас, чи розширяють, про це от завжди треба якби думати. І, але основне, що тут відбувається, це те, що вони разом, один чоловік і жінка, один на одного дивляться і співають. У них як спільна діяльність начебто є. І оця спільна діяльність часто і є оцим перетином близькості взагалі, якби спільності. І щось там, якісь от руки там лоскочуть його, щось тебе відволікає зовні, ну, то якісь там події відбуваються завжди, які приходять зовні, приходять, можливо, зсередини. Але завжди оцей спільний спів, <laughs> він об'єднує, він, якби, ну, це така метафора про те, що спільна дія, вона, саме вона є дуже такою великою опорою в стосунках, якби, між там, чоловіком і жінкою, між там, партнерські, по якісь робочі, не знаю, з якоюсь там командою і от спільна діяльність. А оці темні плями – це така як опора, варто на неї звернути увагу, на чому стоїть оцей якби будинок, що, коли ми туди заходимо, ми там бачимо, чи там є сила, якби ресурс. І е, тут ми бачимо також вишеньки, тобто їжа на тарілці і їжа якби окремо. На тарілці, да, тут якби тут варто на це подивитись так, що це якби їжа, тобто це ну, можливості, ресурс, да, те, що, і воно обумовлене, от воно в колі, да, в такому два кола, а і воно окремо. І то, і то воно має сенс, воно вони якби поряд. Тобто, що часто ми можемо, а це ж один та, той самий сенс, просто він той на тарілці, а той ні. І тут метафора в тому, що ми маємо е, про суть говорити, а іноді різна форма, і візуальна, вона вербальна, вона нас збиває, і ми сперечаємося про одне і те саме. Якби. І тут акцент саме на те, що спів, він може бути як перерости в гнів, да, в якесь сперечання, але ж е, якби оцей відтінок, він дуже важливий. І е, тому тут варто от, якби сконцентруватися на самій суті, щоб спів наш був приємний, милозвучний, мелодійний. <laughs> Отак.
Так. І ця карта тому, мабуть, і м, має назву м, «Близькість». І я хочу сказати, м, що ти права, Аліна, що уміння насолоджуватись один одним, е, а не шукати недоліки. І мені дуже подобається оцей трикутник і то, що у жінки волосся от темне. І е, я інколи кажу, що коли ми заходимо е, кудись, ну, в відносини, треба розуміти, який Wi-Fi ми роздаємо, бо інколи ми своїми думками формуємо простір. І коли приходить мати, в якої в голові там, знаєш, час злість, е, гнів і, і, або біль, діти це відчувають. Коли жінка щось в голові має, ну, вона приходить, роздає якийсь Wi-Fi, да, людина роздає Wi-Fi, керівник роздає Wi-Fi. І я кажу, с- завжди подумайте, який Wi-Fi ви роздаєте, що ви приносите з собою. І дуже важливо в відносинах е, насолоджуватися, робити один іншому гарно, а не сперечатись, хто правий з нас. Оце відносини, блі- близькість, вона формується на цьому вмінні насолоджуватись, насолоджувати партнерством, формувати простір, в якому ми існуємо. Це про близькість. Дякую. Йдемо далі.
О, це да. Гарно, я люблю цю карту. Е, хоча я всі їх люблю. <laughs> Е, і ця карта, ми на неї звертаємо увагу на фон і бачимо, що він холодний, з такою контуром мережевним, да, і що вказує, підказує якби нам, що варто звернути увагу на свою комунікацію з зовнішнім світом, яка має бути холодна, така виважена, якби спокійна. На цій карті немає темних заливок, тобто, ну, вона така рівна, якби, да, на ній навпаки багато прозорого, і вона е, дуже різна. Якби. І тут так все на одному, в одному цьому такому прямокутнику, да? І тут і жінка, і рука, і кінь, воно все об'єднане, і тут квіти, там хрести, орнаменти в руці, там люди, які сидять. І це про, про те, що у кожного якби свій внутрішній якби світ і своя якась поведінкова там традиція цього світу. І вона у всіх різна, якби, і вона така цілісна, і вона така є, якби, скажімо так, що про те, що оця різність, ну, от така констатація якби цього факту, що всі різні, якби ми коли це знаємо, що кожен зі своїм, да, от, то от, То тоді якось комунікація зовнішня, оця, вона більш легка і проста. Якби. І тут от про оцю різність, але яка така чітко обведена. Тобто кожен має свою чітку обведену таку сталу вже е, форму, скажімо так, і, да, і традицію.
Угу. Дякую. І е, такі, е, да, ця карта називається «Традиція», і я хотіла е, доповнити тут, сказати, що традиція – це мова цінностей. У кожної родини є свої традиції, свої ритуали в житті. І через ці традиції, ритуали ми доносимо цінності. В компанії є цінності, да? І через ритуали, і через традиції, які існують, ми доносимо цю мову цінностей. І коли ми формуємо ці традиції в родині, чи в компанії, чи в країні, то ми розуміємо, на які цінності ми спираємося. І знаєте, там оця рука, як благословіння, вона показує, оце для нас цінне, оце. І, знаєте, там у нас у родині є там ритуал, ми п'ємо зранку чай і домовляємося з чоловіком, що ми будемо робити. У нас є там родинні вечері, у нас є там сімейний чат, що для нас, є, що в нашій родині є цінним, ми там бережемо вишиванку татусеву, там іще якісь речі. То дуже важливо через оці цінності, через традиції, які є в родині, в компанії або в країні, доносити наші цінності. І виходить, що ці традиції і є як, якраз можливістю принести цінності, які є нашими в повсякденне життя. Через традиції ми вносимо цінності в наше повсякденне життя, без різниці в сім'ю, в країну чи в бізнес, і в працю. Ну, отак. Далі рухаємось. чотирнадцята карта.
Да, чотирнадцята карта, ну, має таку вертикальну орієнтацію, і тут фон блакитний, має такий контур хвилястий, його тут мало видно, він так начебто на такому задньому фоні, тому що багато тут займає цей стіл, як темна пляма найбільша на зображенні. Про що я тут хотіла сказати? Про те, що ну от, в центрі жінка, яка п'є чай, да, і вона п'є чай, і оце те, що у неї в, в цьому піалці, воно теж темне, тобто це важливо, якби, що ми споживаємо. І споживання, ну, в широкому розумінні цього слова, якби це ми і інформацію, яку ми споживаємо, і е, що ми їмо, як, на що ми дивимося, що ми чуємо. <clears throat> І тут у неї закриті очі, але те, що там, де вуха, теж темне, ми якби бачимо. Тобто тут на це звернена увага. І коли вона це споживає, автоматично її коса е, <laughs> якби на петля на людині, яка щось робить. Тобто це про що? Про це тут така метафора того, що якщо ми бачимо, що людина щось споживає, це не означає, що вона тільки це робить. У неї як бекграунд є. Тобто вона дуже добре попрацювала над тим, щоб своїми, там, в даному випадку прямо це коса, якби, але метафора це те, що е, все тут у неї на своїх місцях. От тут жінка наливає там щось воду в якесь горнятко. На столі, ну, може там трошки якийсь і безлад, хтось пішов, хтось сидить, хтось там скрестив пальці. І м, все це, і стіл оцей темний, як об'єднуючий елемент, тобто це символ об'єднання, взагалі такий круглий стіл, да? То, що ми збираємося за столом, те, що на столі, там якийсь стіл переговорів, якби сніданок, от що Таня в попередній карті е, говорила про те, що ви п'єте чай і за столом обговорюєте майбутнє, да, якби там свої плани на сьогодні. Це дуже таке, е, ну, за столом вирішуються основні питання нашої життєді... нашого життя взагалі, і світу, країни, родин, просто окремих людей. І це, безумовно, формує наш е, зовнішній простір. Тобто е, те, що ми споживаємо, те ми і видаємо, якби потім. І тут, ну, на столі е, таке, я ж кажу, якийсь безлад, якийсь, як наче цукор, е, ніж, там, якась їжа, щось там перевернуте. Ну, це воно як різне, скажімо, тут немає якогось... Е, ну, про нього тут скоріш про те, що воно об'єднує. І е, людина, яка сидить на першому плані спиною, вона як дивиться на цю дівчину і так схрестила пальці, як переживає, що там буде. Це про те, що коли ви щось робите, споживаєте, ви все одно навіть в цьому спокої комунікуєте з зовнішнім, і все одно, якби начебто на вас хтось дивиться, і хтось вас бачить. Тобто хибно думати, що там діяльність, вона буде неоцінена. Якщо вона буде здійснена, то рано чи пізно її побачать і, і якби її оцінять ті, хто побачить в ній цінність. А кому не треба, той піде і лише за собою порожній стілець. Тут якби про це. І це формує наш оцей ем, зовнішній е, простір, тобто наші дії, навіть цей спокій і фільтрація того, що ми споживаємо, якби вона формує те, що навколо відбувається. От, це така все єдина взаємодія, де от треба так цілісно дивитись на все це.
І назва картини «Фізичний простір», і як уже казала Аліна, що фізичний простір – це усе, що існує зовні. Да?
І інколи ми думаємо, що він на нас дуже впливає, але те, як він на нас впливає, це завжди наш вибір. Ми вибираємо, як до нього ставитись і як його інтерпретувати для себе. Це наш вибір. І про це е, треба пам'ятати. І п'ятнадцята карта.
п'ятнадцята карта горизонтальна і теж тут дуже складний малюнок, але почнемо з фону. І фон тут має блакитний колір, а, але контур у нього якби замкнений. Я кажу, він не має, він має чіткий контур, як наче такий відбиток. Це говорить про те, що варто звернути увагу ззовні всередину, але з холодним розумом. Тобто ми дивимося на те, як ми комунікуємо з собою, які у нас думки, першочергово, ніж на це ми звертаємо увагу. Саме на нашу цю внутрішню комунікацію, що у нас відбувається всередині. І ця комунікація, ця карта, в цій карті вона холодна. Тобто оця така холодна комунікація з собою. Про що тут? Тут багато і темних плям, якби, і багато сенсів, і, і про що це говорить? Про те, що у, у кожного своє якесь бачення на це. І у мене є свій сенс цієї карти, звісно. По-перше, прапор, який між, на якому зображене місяць і сонце, і між яким зорі, це я собі так придумала, що це такий прапор нашої планети Земля. Якби. Це такий всесвітній, от, всеземний прапор, який об'єднує сонце, місяць і зорі. І ми, як начебто, ми там країни, держави, люди, комунікації, якісь там об'єднання, групи. Це такі зірочки, хтось більший, хтось менший, якби це так неважливо. І цей, оцей прапор під ним, начебто, відбуваються ці всі події. І е, рука, яка стоїть, яку протикає цей прапор, він е, протикає чи дає якісь нові можливості. І, і тут все якби пов'язано. З пташки ми бачимо, там виринає людина, яка лоскоче п'ятку, яку тримає цей птах. То, то тут про цей постійний круговорот, про який ми часто навіть і не здогадуємося, а він існує навколо нас. І кожному, в кожній події ми бачимо свій якийсь особистий, свій особливий сенс. І це теж дуже важливо бачити, в якому світлі, якби ми бачимо, ну так воно потім якби і формується. І тут можна сказати, що жінка, в якої немає якби обличчя, тобто не там ніс, а там очей ми не бачимо, воно закрите волоссями. І таке темне волосся, до неї якийсь, як наче такий Такий якийсь монстр її облизує таким вогняним, пекельним якимось таким язиком. Але це теж про те, що... Але його тут же протикає якась така паличка і чи, чи стріла. І що все це пов'язано. Ми з одного боку можна думати, що вона в небезпеці, з іншого боку можна сказати, що вона в, навпаки така, як приваблива і, і до багатьох тут. І в цьому всьому є свій якби сенс. Птах на задньому фоні з таким чорним довгим волоссям, як наш, цим, господи, волоссям, клювом, він як теж споглядає і накриває цим клювом, або, можливо, такий у нього тупий клюв, він може щось зачепити, не проткнути, ну якось повзаємодіяти з цим всім. Тобто, також у мене була ще та думка, що людина, яка оце з пташечкою виринає, вона вставляє, як наче в п'ятку, щось там поколює його. Також я хочу сказати, що коли я малювала ці зображення, я надихалася світов... як шедеврами світової класики, в даному випадку це Ієронім Босх і Брейгель старший також, і їхні оці середньовічні образи, вони дуже, такі, можна сказати, дуже сюрреалістичні. Я їх інтерпретувала по-своєму, бо мені подобається робити це якби своє бачення на мистецтві, якби світовому, тоді ми можемо якось більш цікаво якби побачити і створити образ. І ця карта, вона про те, що якщо її зараз об'єднати з фоном, да, то можна сказати, що оцей, наша комунікація з нами всередині, вона має бути холодна, тому що, що б не відбувалося, в цьому ми бачимо все одно якби свій сенс, і якщо він нас лякає, то треба розб-, якби думати, чому, можливо, це просто наше якби ставлення до цього всього, і його, ну, варто якось так змінювати або не змінювати.
Угу. Алін, добре, що ти зараз е, сказала про Босха і про Брегеля, і про е, е, сюрреалізм як таковий, бо інколи людина дивиться на карту і вона каже, це просто сюр, я не розумію. І тоді можна спитати у людини, вообще, де сюр в твоєму житті, де ти не розумієш, що ти не розумієш, і людина може відповісти, е, ну, де. І хтось буде шукати там сенси і щось, а хтось каже, це вообще, ну, і тоді спитає, спитати, а де в тебе ось також, як на цій картині. Але назва картини ем, «Сенси», і це відповідь для себе, ти казала вже, що у кожного є свій сенс. І потужна відповідь, яку Потрібно задати собі, це навіщо ти робиш, що ти робиш, який сенс. І якщо у тебе є відповідь, і ця відповідь тебе надихає, додає енергії, то означає, що сенс діяльності є. Якщо навпаки, ну, відсутність сенсу, це прям така вирва, яка забирає енергію. І інколи у людей є вроді все, крім вони не розуміють, для чого вони існують, для чого вони живуть. А, а есенція – це енергія руху, сенс, це таке потужне джерело щастя. І розуміти, для чого це робиш. Тому мені дуже до вподоби цей прапор з зірками, з сонцем, да, як символ сенсів, для яких ми існуємо. Як ми до них приходимо, у кожного свої сенси, ми через них проходимо. І розуміння, на що ми робимо те, що робимо, це дуже важливо, це наші сенси. А ось. А інколи е, прям сюр, тому що ми не розуміємо. У нас стільки всього, і ми щось робимо, якось рухаємося, але це незрозуміло. І тоді це і є наше життя. Треба розібратись, розібратись в думках, в діях, в обставинах і знайти все ж таки те, що надихає тебе жити, надихає тебе рухатись. Ось на такому гарному е, настрої, <laughs> на сенсах закінчиться наш наступний е, урок. Дякуємо всім. До зустрічі.
Да, дякую, до побачення.